І отець видав книжку. Зараз я хочу, щоб отець знову трошки розказав про книжку, а я далі продовжу.
Може, насамперед так, мене мама вчила завжди ксьондзів слухати, але я сьогодні не послухаю всі, перед книжком скажу ще подяку і отцю пароху, і отцю Віктору за те, що запросили мене до вас, тому що неділя, хочу справді подякувати Богу за цей час, за вас, кохані парафіяни, за цю прекрасну літургію, теж приготовили наші браття і служба літургійна, і, напевно, неповторний наш хор. Так, я не хочу, скажімо, там когось обсуждати, але так гарно не співайте, бо вас на Ватикан вкрадуть. І хто буде тут співав, то ви так раз так, раз так співайте. Бо як ще раз почую, то я справді подзвоню Папі Римському і вас заберуть. Так що дякую сердечно, дякую вам за присутність, кохані парафіяни. І так як ми говорили про святу літургію, хочу дати таке одне маленьке свідоцтво з реколекції сімейних. Є така спільнота «Рух Світло Життя», домашня церква, власне, про Євхаристію. І так скажу, щоби запросити до Євхаристії, запросити до святого причастя, то потрібно заборонити. Так, хто відчуває, що щось там зробив, не так сказав, не так подивився, це так кажу по-сільському, так, щоб не було, о, я йду, бо що скажуть, бо прийшов на службу, вже бігом біжу. Так одна мені пані переселенка каже, а чого ви не даєте мені причастя? Каже, бо вас треба ж посповідати, розказати, все пояснити. А ви казали, беріть, їжте всі, а тут не даєте всім. Знаєте, от йди людині поясни. Кохані, маємо мати в серці відчуття, коли насправді я можу прийняти Бога. Коли я є святий, свята і можу справді прийти до Бога. Тому сповідь щира, тому молитва, тому моя настанова особиста – це завжди є приготування до святого причастя. Не просто так пішли собі кусочок пранічка взяли і пішли додому. Святе причастя – це є дуже важливе для нас в житті, і старайтеся справді часто бути до святого причастя. Поки ми ще, скажімо, маємо цю благодать і відчуваємо, що є в нас ласка Божа, причащайтесь, йдіть собі в будь-який день. Мене так мама завжди вчила, каже, пішов в неділю в костьол, нема заслуги. Тому що третя заповідь, пам'ятай день святий святкувати. Але немає заповіді, пам'ятай вівторок, четвер, понеділок, п'ятницю, нема такої заповіді. Але якщо ти підеш в храм на службу Божу, є велика заслуга, бо ти робиш це з любові, не з обов'язку. Тому отець каже, приходьте, приходьте кожен день, приходьте на спільну молитву, бо це є вираз любові. Сьогодні ми прийшли, бо так треба.
Але завтра, вчора, післязавтра це вже є вираз серця, так? Щоб ми прийшли з любові до Бога і щоб старалися, навіть церква дозволяє, якщо хтось бере участь в повній, в цілій літургії, то може навіть другий раз причаститись і за когось це причастя пожертвувати. Навіть є таке набоженство, правда, євхаристійне, що церква дозволяє. Це не то, що ми йдемо 5 разів на службу і 5 разів приймаємо причастя, да, комунію. Тільки ми маємо мати свідомість, що ми один раз причастились, це є для нашого спасіння, але як є можливість дещо на прощі, чи ще раз прийти на літургію, можемо за когось це пожертвувати, бо є багато людей, які не моляться, які не мають стану ласки Божої, а ми можемо це випросити. І таке маленьке свідоцтво скажу, є єпископ в Луцьку, наш римокатолицький, такий Віталій Скомаровський, його сестра провадить зараз дім родинний, який батько купив ще цьому священникові, як він був простим молоденьким ксьондзом ще, і хотіли організувати канікули для дітей християнські. І купили йому якусь там на полі дачу, поле, побудували трошки хати і так далі. Коли цей священник став єпископом, каже до сестри: приїдь з родиною на цей дім, опікуйтесь, зробіть реколекційний дім, тому що я єпископ, мені цей дім не потрібний. Так? І сьогодні там є дуже гарний центр реколекційний. І ця сестричка, пані Валентина, сестричка єпископа, вона грає на органі в часі служби Божої, коли співають. І каже таке свідоцтво, колись спізнялись в храм до костьолу і бігом швидко вже під'їхали на службу Божу, і не встигла вона посповідатись. Каже, я не мала якихось там гріхів таких, не знати яких, але відчувала, що краще було би посповідатись. Але священик вже вийшов до вівтаря, мені вже треба було співати, і думаю, після літургії піду посповідаюсь. А її синочок, так, племінник цього єпископа Валентин, він прислуговує так, як тут ваші браття, синочки біля престолу, і є святе причастя. Він тримає цей дискос патену, і вже всі люди причастились, і каже, і мама сидить, грає на органі, співають люди, і вже священик відходить, а він лишився, так кличе її, що ходи сюди, ходи. І мама показує, що ні. І він такий, каже, побліднів, не знати, де дивиться, каже, ну дитина чуть не перестала дихати. Каже, для нього це такий був шок, що ксьондз прийшов, його штурхнув, щоб він пішов до вівтаря, бо він застовпів. І вона каже, як я побачила дитину, яка просто була в ступорі від того, що я не йду до причастя, яка я ніколи в житті більш так не робила. Я приходила, чи дзвонила до ксьондза раніше, чи приїхала спеціально, посповідалась, але ніколи так не зробила, щоб дитина побачила, що я не йду до причастя. Так, який це великий приклад. Тому, кохані, заохочую вас, старайтеся, щоб ви святе причастя справді прийняли з любов'ю, з такою набожністю, і щоб Господня благодать справді була на вас. Так, я вибачаюся, що дуже коротко, як буде ще коротше, то я третій раз буду балакати, бо щось не хочуть йти додому, щось пороблено людям, не знаю, кажіть щось.
Я хочу додати те, що отець говорить за Пресвяту Євхаристію.
Вже одного разу я говорив, але є нагода сказати, бо є всі, є отець, бо йдуть до святого причастя. Одна жінка розказує, я стою, маю сумнів, я так каюся, перепрошую щиро Господа. Я собі постановляю, піду до сповіді і піду до причастя. І тут мене штурхають, чуть не збивають з ніг. Марушка, ти чого не йдеш до причастя? Ти чого не йдеш? І так друга підходить, третя підходить, а я стою, каже, мені сльози течуть. Дорогі у Христі, ми маємо бути відповідальними за своє причастя, за свою душу. Ми не маємо осуджувати когось, але маємо з любов'ю відноситися до ближнього. І так робити, як все каже Отець. І ще, отче, прошу, ще раз за свою книжку розкажіть сьогодні.
Ну, вже другий раз треба послухати ксьондза. Є така книжечка реколекційна, так коротенько тільки скажу, вона виникла тільки для того, що мене попросив про це один священник, який провадив реколекції для священиків єпархії. Це було в Зарічанах біля Житомира. Ми ходили до нього на сповідь, на розмови. Ну і, очевидно, священик, який був місіонером в Америці, в Англії, такий ксьондз Кшиштоф Малаховський, його брат Олександр Малаховський був маршалком Польщі, був в Сенаті, працював, а брат його був священником. І коли ми розмовляли з ним про моє життя, так, про інших священників, і він підійшов і каже: напиши книжку про те, що ти розповів мені. Я кажу: ойче, та я ніколи цього не робив. Ну, каже, це не покута, але я тобі кладу на серце, на совість, на сумління, зроби це. І я забув відразу, 2-3 минути. Знаєте, в мене пам'ять дуже добра, але на 2 хвилини. Забув. Пройшло багато часу, ми є з мамою в Польщі на реколекціях, їдемо в Варшаву, в Лоретто польське, там, де є мініатюрний домик Святої Родини. І в цьому санктуарії зустрічають нас люди з України, які там живуть, і кажуть, треба піти познайомитись з священником, привітатись з господарем місця. Ну, ми пішли в капличку, помолились, викликали нам священника, виходить такий дідусь в сутані, старший, я до нього там, слава Ісусу, ніх będzie похвалений, а він дивиться на мене і каже: «Ксьонжка где?» Я собі нагадав, що це той ксьондз. Я кажу: нема ксьонжки. Він каже, мені 94 роки, я можу скоро вмерти. Якщо я не прочитаю книжку, я буду снився тобі по смерті. Що я так настрашився, що я приїхав додому, до парафії, і свято Стрітення Господнє 2 лютого, а 11-го Матір Божої з Люрд. У нас якраз два свята було, бо там костьол, парафія з Люрд. І слухайте, я з 2 до 11 лютого написав книжку. І ще бігом відправив, щоб він ще встиг прочитати. Він же, очевидно, помер, є на правді, є в Бога, але ще книжку прочитав. Я спокійний сьогодні. Але ця книжечка, вона є така, знаєте, свідоцтво про життя, про церкву, про ті часи, які ми колись переживали Коли росли ще як діти, бо я ще з тамтого століття, це ви молоденькі тут всі, а я вже старий батюшка з села, вже, скажімо, тільки без бороди. Так, і я вже знаю дуже багато таких дуже старинних речей. Так, і там є такі свідоцтва про сім'ю, про виховання, про молитву. І сьогодні ця книжечка, власне, служить для того, щоб де є реколекції, могли собі люди якось придбати і могли теж собі взбудити ще раз цю віру, любов до Бога. І завжди я кажу, якщо не сподобається, прочитайте, прийдете, я вам подвійну ціну верну. Так? Я колись так казав в парафії, хлопчик стоїть, міністрант такий, як тут братішко, і каже, от, каже, я дурний, я 50 рублів дав за книжку, та треба було 200 дати, ксьондз би 400 вернув, але все, поїзд ушов. Так що я багато грошей не маю, багато не платіть. Бо якщо не понравиться, то буду в долгах. Добре, дякую.
Отець дуже скромний.